Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і я рада вас вітати у своєму читацькому щоденнику. Це влог, де я буду разом з вами читати четверте крило Ребекки Яррос і показувати просто своє повсякденне життя. Тому сподіваюся, вам буде цікаво подивитись на мої враження від прочитаного, мій відгук, а також які класні події я буду відвідувати разом з вами. Ну що, погнали!
Отже, я прочитала перших сто сторінок четвертого крила «Лети або помри» Ребекки Яррос. І що я вам хочу сказати, що... Що в мене відвалилось півкнижки. Це що таке? Це що? Це як взагалі сталося? Я побачила, що тут щось відтопирилося, подумала, що це крапелька. А ні, в мене тут трішечки тільки що відлетів кусок обкладинки. Ви бачили, я нічого з ним не робила. Така красива обкладинка, як вона могла так легко облізти? Я ж їй реально нічого не робила. Сіла розказувати про перших сто сторінок. Крило — це перше фентезі, яке я читаю взагалі про драконів. Тобто я раніше про драконів не читала. І, якщо чесно, бачивши таке захоплення на цю книжку, я думала, що вона прям буквально краща за всі фентезі, які я там читала. Не знаю, мені поки що йде на рівні Сари Маас. Не знаю, чи вона мені потім в результаті, коли я дочитаю, буде краща за Сару Маас, не впевнена. Знаєте, мені здається, Сару Маас мало що може посмагатися. Але це фентезі мега-мега цікаве. Воно з самого початку виявилось динамічним, тобто у нас дуже часто фентезі що роблять? Розколочуються. Перших сто сторінок особливо. Можливо, тут так розколочувалися, я не знаю, але дуже динамічно розколочувалися. Можливо, далі буде, не знаю, максимально-максимально класно. У нас Вайлет вчилася собі на писарку. А, а тут її мама, така дуже вся крута. Вона там якась не остання шишка, дуже навіть класна шишка. Забула, як вона називається, як згадаю, вам скажу. Відправляє її стати вершницею. Перше, те, що вона закінчить там навчання, не гарантує, що вона здобуде дракона в результаті, що її хтось обере. Друге, дуже великий відсоток, більшість студентів помирають під час різних випробувань, але вона така: іди, іди попробуй. <laughs> Ну і Вайлет що робить? Йде попробувати. Вона, здається, готувалась до цього лише півроку, коли усі інші, не знаю, студенти, усі інші гравці, усі інші, хто хоче стати вершником, е, готувалися все життя, вона готувалася лише півроку. Вона така мініатюрна порівняно з іншими, тому що вона мала бути писаркою, але аж ніяк не вершницею. Але вона зате дуже розумна. У нас є друг її дитинства Дейн. Мені взагалі не подобається, хоча е, деякі його вчинки такі поки що дивні, якісь такі занадто. Ну, видно, що Вайлет йому теж подобається, і що е, їхня дружба з дитинства тягнеться, ну так, не просто так, і що вони виросли, один одному можуть сподобатися.
Е, і Дейн мені імпонує тим, що він такий, знаєте, турботливий, дуже переживає за неї. Але, знаєте, деколи потрібно не переживати, угу. Деколи потрібно підтримати і сказати, ти все зможеш, а не захищати від цього на білому світі. Це вже гіперопіка, скажімо так. Надо підтримати в кожному рішенні. А він не, не, не дуже там підтримував, хоче її виперти назад в той клан писарів, тому що переживає, що вона там не виживе. Ну, я його теж розумію, в принципі. <laughs> Ще тут є bad boy Ксейден, який хоче дуже її вбити. Ну так все просто. От у мене таке перечуття, що Ксейден буде з Вайлет. Ну, в результаті того хорошого Дейна, як завжди, хороших не цінять. <laughs> Також вона починає тут дружити з Ріанон, Ріанон. Це курсантка теж, як і Вайлет, і вони з нею ще подружились на першому випробуванні. І хоча їй сестра радила не заводити друзів, вона завела. Не знаю, чи це випливе в хорошому чи поганому руслі, але ось вони дружать і підтримують одна одну. Ем... Вайлет підтримує її в плані історії, підтягує, бо Вайлет розумна. Розум – це все. <laughs> А Ріанон підтримує, чи Ріанон, Ріанон, як правильно наголос ставити, знаєте, ці фентезійні імена мене деколи в ступор вводять. Вона її підтримує в таких боях всіляких, вчить її битися, іншими словами. Основна ідея книжки – це те, щоб вони всі вижили, в першу чергу, поки вони проходять своє таке навчання, готувалися до війни, яка, можливо, на- наступить, тому що на них там нападають, і вони повинні в цьому всьому розбиратися, ну і щоб дракон їх обрав. Але, знову ж таки, більшість не доживає до цього моменту, і більшість курсантів помирає ще на етапі проходження різних, скажімо так, екзаменів. Загалом мені поки що цікаво, цікаво, що буде далі. На День Святого Валентина я задумала спекти торта. І залишається зовсім мало часу. Я тільки помила волосся, зараз переодягнусь і, напевно, весь свій вечір я проведу на кухні, щоб встигнути спекти торт. Зараз будемо переодягатися і створювати образ на День Святого Валентина. З образом я не дуже заморочусь, в мене є таке червоне плаття. Мені здається, під День Святого Валентина взагалі буде супер, воно мені дуже подобається, тому що воно таке бархатне, таке приємне і в ньому взагалі мега-мега комфортно. Тому let's go. Макіяж я вирішила зробити пізніше, і то він в мене буде легенький, я планую лише очі трішечки нафарбувати, бо я так точно не встигну зробити торта, а там, коли там буде пауза, щось там буде довго чекати, тоді трішечки підфарбую вії. І думаю, все, тому що <laughs> я святкую День Валентина цьогоріч вдома.
Приготування я поділила на кілька етапів, щоб було простіше, тому я тут підготувалася для першого етапу, буде другий, третій, і так, типу, все маю охопити.
Я вже майже на фінішній прямій по тортику. Зараз ранок, прокинулась від е, повітряної тривоги ще в п'ятій, але я все одно вирішила зробити своє ранкове чтиво, <laughs> знаєте, тому що насправді книжковий клуб завтра, і мені, я просто впевнена, не встигну прочитати, бо в мене ще, крім того, багато роботи є, а я лише на сто сімдесятій сторінці з п'ятсот двадцять якоїсь там. Ну, тобто це дуже-дуже багато годин читання, <laughs> щоб її всю прочитати, тому я, напевно, всю не встигну, тим паче я люблю фентезі насолоджуватись, але щось може піти не так, і я її можу і захватити одним махом. Тобто побачимо, як вийде, але в мене чомусь думка, що я не встигну, нічого страшного. І зараз я на моменті, щось дуже швидкому моменті, там, де їх повинен обрати дракон. Тобто вони або стають вершником, або помирають, чи щось в такому дусі, чи їх просто не обирають. Але щось дуже швидко. Я ж, я ж сказала, я на сто сімдесятій сторінці, а вже такий екшн-поворот якось дуже швидко, бо я думала, що це буде кульмінаційний момент. Хоча, можливо, там щось буде інше, і це просто, знаєте, момент, щоб щось заплутати. Не знаю, але ось такий зараз момент, будемо зараз читати. Тринадцятий розділ закінчився дуже інтригуюче, скажімо так. Я одразу розпочинаю чотирнадцятий, тому що мені мега-мега-мега цікаво, що там буде далі. Це що таке? Як закінчився чотирнадцятий розділ, я не зрозуміла. Це що таке? Все так прекрасно починалося. Що це, що це таке? Це щось не таке. А не, багато роботи, навчання, робота, потрібно збігати в епіцентр, забрати замовлення. No! Я тут сижу і читаю вже п'ятнадцятий розділ. Зараз просто усміхаюся, наскільки це класно. Я тепер хочу свого дракона. Знаєте, мені, мені дуже імпонує, що ці в книжці дуже вирізняють розум Вайлет, тому що вона насправді, як для вершниці, надто мініатюрна. І те, що постійно вона прожила там два місяці чи скільки там, і за цих два місяці вона е- В основному все проходила різні ці важкі виклики за, за допомогою свого розуму, за допомогою своїх знань, і це постійно вирізняється, що вона найрозумніша, що навіть якісь е, фізичні штуки можна пройти хитрістю, можна пройти розумом, це дуже-дуже круто. А сила мужності важливіша за фізичну силу. Тобі, мабуть, це варто знати, перш ніж ми приземлимося. Спойлери, спойлери. Все відео побудовано на спойлерах. Вітаю. Це капець. Я цей спойлер знала трішечки. Але я думала, що я вже щось не так зрозуміла, чи що. Коротше, дуже епічний момент на сто дев'яностій сторінці, не спойлеріть собі. Просто ті, хто читає, то ви можете зрозуміти, про що є спойлер до оцього моменту. Її обрало два дракони. Два. Такий золотий маленький шпінгалет і найбільший чорний дракон. Мені треба два дракони. <laughs> Золот... У мене є золотий дракон. Ну, він оранжевий, але в нього золоті крила. Показати? А я покажу. Коротше, бачите, золоті крила, це ви, ви зрозуміли, хто це, так? Все, запам'ятали. Будеш сидіти тут і читати зі мною, так. Фу, Дейн, ти фу. Як можна було не спитатися? Е, так закінчився шістнадцятий розділ. Все, всі пристрасті втихли трішечки. Я можу побігти в магазин, е, бо мені потрібно забрати своє інтернет-замовлення, але ще раз кажу, чому я вважаю, що це кульмінація, хоча кульмінаційний момент, може один з із, може тут кілька кульмінацій, я не знаю. Але те, що Ден зробив в кінці шістнадцятого розділу, мене вибісило. Я таке взагалі не люблю. Це нахабство, мені здається. Може, я перебільшую, я не знаю, але ну, він мені не подобається. Він фу. Він мені більше не подобається. Мені подобається Ксейден, тому що загалом Ксейден клас, Ксейден топ, Ксейден клас, Ксейден том, топ, хто не вірить, тому в лоб.
Я вже відзняла відео на YouTube, зараз я ще трішки читаю, далі мені потрібно ще попрацювати, у мене ще будуть е, зустрічі онлайн, тому я зараз ще трішечки ловлю час, який в мене є ще сьогодні на себе, бо далі в мене будуть просто мега насичені роботою і навчанням дні, і в мене вже не буде часу читати, тому завтра до книжкового клубу, поки можу трішечки насолодитися. Так, хочу трішки поділитися своїми враженнями, тому що я вже прочитала значну частину, половину книжки. І що хочу сказати, що мені дуже сподобалося, тому що дуже подобається, точніше, тому що все розвивається мега динамічно, сюжет мега цікавий, хочеться продовжувати і навіть не можеш відлипнути від цієї книжки, тому що це настільки захоплює, настільки цікаво, настільки, не знаю, мега-мега interesting, просто неймовірна, неймовірна історія. Я тепер розумію, чому за кілька місяців буквально ця книжка завоювала півсвіту чи весь світ, я не знаю. Мені дуже шкода, що ця книжка тільки пишеться і що ще стільки потрібно буде чекати, щоб вийшли всі частини. Сподіваюся, що це буде мега великий цикл. Тому хочеться, знаєш, ти, знаєте, як Сара Маас, що писала, що дуже багато книжок було. Якщо говорити про мої фаворити і не фаворити, Дейн мене взагалі розчарував, він взагалі фу, какашка, мені не подобається. Е, Ксейден, Ксейден топ, Ксейден клас, хто не вірить, тому клас. Вайлет мене тут трішки відштовхує, хоча її з самого початку малюють як героїню, яка там дуже, дуже тендітна, якій важко буде стати вершницею, що вона все життя вивчалась на писарку, і що дуже багато чого вона повинна була вчити і виборювати саме хитрістю, а не силою. І ніби це все є класно, але ж вона ж виборювала хитрістю, так? Типу вона не дурненька, вона розумна, тобто в неї дуже є багато плюсів, але вона постійно себе недооцінює. Мене цікавить сама сюжетна лінія, вона розвивається дуже динамічно, дуже цікаво, непередбачувано. І дракон Терен мені дуже імпонує. Він такий саркастичний, такий прямий, такий харизматичний, е, такий, ну, прям дуже класно омалювали дракона. Реально персонаж, якого ти е, любиш одразу через те, що він, знову ж таки, чимось нагадує Ксейдена. Тобто він такий ніби <laughs> такий, я такий трошечки нарцис, трошечки такий самовпевнений, е, трошечки можу пожартувати саркастично і трішечки такий собі, але я про тебе попіклуюся, я тебе навчу, я в тебе вірю, ти з цим справишся. Е, Тут Ксейден теж вирізняється тим, що він в неї вірить, ну, типу, не сумнівається в її якихось справах.
Я вже тут потрішки збираюся в свій книжковий клуб, тому що я не знаю. Тут, знаєте, останні розділи казали, що ти будеш від них там плакати, всі плачуть над останніми розділами, а я їх читаю в останню хвилину, тому що мені тут залишилося трішечки, е, трішечки в моєму розумінні це, ого, шістдесят сторінок. Я не впевнена, що я встигну це прочитати е, до клубу, але надіюся, що встигну.
You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that
Це що таке? Це що таке? Йо-майо, це остання сторінка? Це що таке? Це капець, дорогі друзі, це капець. От тут що, що, такого я не очікувала. Я такого не очікувала. I'm so sorry. Це що таке? Це що таке? А, мені потрібно трішки свої емоції спалити. Зараз ми з вами їдемо в книжковий клуб, щоб я не запізнилася, і вже, і вже завтра з вами, коли вже емоції трішки стихнуть після прочитання, з вами поділюсь. Але закінчення таке, ну, ну мега непередбачуване. Ви таке точно не передбачите. Тому мені дуже сподобалось. Головне, головне не читайте останню сторінку.
my warm place.
Поповнення, очікую, знаєте, того.
You are my match strike, set me ablaze.
Да, що це триває, і це таке було. Я чесно боялася, що там щось станеться.
I wish we could stay,
І знаєте, як от цих моментів, коли все було концентровано десь, типу, предмет, я
but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart.
Сьогодні вже новий день. Вчора в мене був книжковий клуб за мотивами четвертого крила. Ну, я там нічого не знімала. Був лише такий маленький фрагментичок, який ви бачили. Вчора на OnlyBooks нам давали пряники такі з передбачуванням. У мене така штучка залишилась від них. Але саме, ну, типу, не передбачення, а в якому хто там в клубі, я була в піхотинцях. Не вершником, піхотинцем. Я засмутилася, але нічого страшного. Там дівчатка приносили свої наклеїчки, і я змогла кілька собі відхопити. Ось такий от у мене є терен. Ось такий. Підхопила ось такого терена. Дивіться, красота. Е, тут у нас вже золото цей терен. До речі, я спочатку не зрозуміла, чому на шопері від К С Д на, ну, всюди золото малюють більшою, ніж терен, хоча так же ж не є в першій частині. Але потім я зрозуміла, чому. Спитала свою теорію, мені підтвердили вчора. Тому я вже знаю спойлери до другої частини, і ви вже теж, напевно, здогадалися. І найулюбленіша наліпочка, яка в мене є, це ось такий терен. Просто приколдесний. А сьогодні до мене приїхала посилочка від К С Д. Звичайно, це мерч по четвертому крилі. Ну, або ж щось я би так вставляла сюди. Е, це все. Отже, Шопер. Приколдесний. Він е, трішечки за розмірами менше, ніж стандартний шопер, мені здається. Мені здається, стандартні шопери трішечки більші. Ну, від Only Book шопер точно більший, знаєте, це трішечки менше. Не, не, не критично прям, ну, трішечки є. Але термокружка виглядає ось так. На мені фокус, на мені, не, сюди, на кружечку. Ось. І ви думаєте, що я до неї вчепилася? А тому, що тут перехід нерівний через те, що це, видно, якась бумажечка, і сюди запхали, обкрутили вокруг, і через це тут трішечки негарно.
У мене були дуже насичені дні далі, тому я ніяк не встигала дозняти цей відгук до кінця. Тому вирішила вам трішечки показати. Я була на жіночому бранчі, також зустрілася зі своєю подругою в кафе, новою подругою. Ми дуже гарно посиділи. А також була на зустрічі зі стилістом, але це дивіться далі, буде дуже цікаво.
You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose. Show me you can be more than just my enemy. One.
Я тільки що вийшла після зустрічі з стилістом. Зараз весь вечір, напевно, буду перегрібати весь гардероб, тому що шукаю свій стиль, отак. Нарешті підбиваємо підсумки по четвертому крилу. Отже, авторка Ребекка Яррос, ми вже знаємо, що це фентезі. І я чесно скажу, це фентезі буде стояти на поличці улюблених. Мені дуже сподобалось, я вже чекаю другу частину. Вона, до речі, має вийти літом в перекладі, якщо я не помиляюся. Оформлення книжки, ви бачите, ідеальне, <laughs> але я її встигла якось вже пошарпати трішечки. У мене було багато нотаточок, ну, відносно, вам тут їх погано видно, але їх там достатньо. І загалом якість книжки мені сподобалась, читати було надзвичайно приємно, чорний зріз – це щось мега-мега класне. Е, тепер котимось до самої історії, до Вайлет, Ксейдена і, і інших персонажів. Отже, у нас є головна героїня Вайлет, і що мені у ній сподобалось, це те, що вона не була ідеалізована. Зазвичай головна героїня ні звідки має якісь там супер-мега здібності, вона якась там мега особлива, і цьому немає ніякого підґрунтю. Тут ми бачимо, що головна героїня була такою слабесенькою, такою нещасною, але своїм розумом, хитрістю вона змогла досягти якихось вершин. Тобто в неї не було якихось мега здібностей, які вона спеціально е, якось отримала з небес, так? Вона сама їх собі розвивала. В цьому вона мені імпонувала. Деколи її думки щодо Ксейдена, особливо на початку, мені були незрозумілі, але потім я її почала розуміти. Ксейден.
Ксейден такий трішечки bad boy на початку книжки, і він мені сподобався як персонаж, він дуже класно пропрацьований. Уже на кінці книжки мені дуже подобалось, наскільки він там про неї турбується, як це в нього невимушено виходить, і ніхто навіть там міг не підозрювати про це. Тепер котимось до Дейна, друге дитинство Вайлет. І ось цей Дейн мені не давав спокою всю книжку. Він мене бісив. Він мене бісив своєю гіперопікою, незрозуміло чого. І чого він її там захищав. Знаєте, коли ти просто переживаєш, це окей, але коли ти забираєш весь світ через те, що ти за когось переживаєш, це вже не окей. Тобто він би мав її якось підтримати, сказати, тебе все вийде, а не давай я тебе тихенько відправлю в писи... до писарів. До писарів. Угу. Дейн трішки чомусь схожий на Темліна з «Двір шипів і троянд», бо той теж мав таку гіперопіку, і в того, і в того не було справжніх почуттів в результаті. Тобто це була просто якась залежність від людини, на мою думку. Ксейден класний. Ксейден мені сподобався тим, що він реально е, турбувався і підтримував е, Вайлет, тому що він навіть зробив їй сідле, сідельце. Сідельце зробив на дракона, на того здоровецького дракона зробив сідло, <laughs> щоб вона не випадала з того дракона. Це ж взагалі... Як це мило. І робив дуже багато вчинків хороших, щоб допомогти їй стати кращою, а не оберігав її від всього світу. Також там була сестра е, Вайлет Міра. Вона тут не так часто фігурувала, але в моментах, де вона фігурувала, вона мені дуже імпонувала. Вона прям справжня старша сестричка, яка підтримує, яка не буде тебе там, не знаю. Вона мені дуже сподобалася як персонаж, але її було замало, мені здається, в другій частині буде більше. Мама. Мама Вайлет, я навіть не пам'ятаю, як її звати. Генералка якась там, на цьому зупинимося. Вона мені взагалі не сподобалася. Ну, просто негативний персонаж, звичайно, він тобі не дуже сподобається. Але дуже багато моментів не ясно, але через те, що її зробили таким негативним персонажем, не, не довелося виправдовувати, чому Вайлет е, опинилася в вершниках. Отак. Також, коли Вайлет якось досягла таких якихось висот, там, знову ж таки, спойлер, до ось цієї секунди здобула двох драконів, то вона би мала, ну, підтримати, якось порадіти, тако, ого, ти така, така мініатюрна, і двох драконів осідлала, два дракони тебе вибрали. А вона просто дивилася. По сюжету. Що у нас відбувається по сюжету? У нас є два клани, назвемо це клани вершників і писарів. І писари – це такі люди, які нотують історію. О, до речі, не завжди правдиво нотують історію. І Вайлет з самого початку мала бути писаркою, як і її батько. Але мати її відправила до вершників, бо мати була генералом вершників, ну, щось таке. І Вершники – це ті, хто проходять навчання, щоб потім дракон їх обрав. Але впродовж навчання більшість з них помирають під час випробувань. Тобто це таке щось мега благородне і виняткове для кожного вершника, який дійшов до кінця, і все-таки дракон його обрав. Тому що навіть якщо ти вижив, не означає, що дракон тебе обере. По сюжету книжки рухається так, що ти проходиш різні випробування, і якщо ти з ними справляєшся і виживаєш, ти переходиш до наступного курсу, виживаєш, дракони тебе обирають, і ти працюєш, вчишся далі. Якщо не проходиш, то ну все, goodbye. Щоранку в них читалися списки тих, хто загинув, і в них була традиція спалювати всі речі цих загиблих. Сам процес, коли дракони починають обирати собі власників, власників, ну, власників вершників, це відбувається на сто якійсь там сторінці, тобто доволі швидко, бо книжка то здорова, а я очікувала, що це буде кульмінація в кінці. І я була дуже здивована, що дракони так швидко почали обирати. Мені загалом дуже сподобались дракони, як вони тут промальовані, тому що тут дуже класна штука. У драконів з їхнім вершником є зв'язок, вони читають думки один одного. Тобто вони можуть спілкуватися через думки. Ну, якщо вони там побудують якісь стіни, то ти думки не прочитаєш. Але, але, але хто таким так користується? І це дуже сильно допомагає і в бою, і загалом. Дракони тут не були як другорядний якийсь персонаж, як додаток. Це були повноцінні герої, я б сказала, головні герої, які дуже круто прописані, особливо дракони Вайлет. Я не знаю, чи це спойлер, чи не спойлер, тому що, можливо, ви вже це точно чули. Якщо для вас можуть бути спойлером про дракони, чи Вайлет вони обрали, чи ні, то мотайте до цієї хвилини. Якщо ви вже знаєте цей спойлер, то слухайте. Отже, Вайлет обрали два дракони, Терен і Золоце. Ну, я її називаю Золоце, хай буде Золоце. Такий малюпусечкий дракон, який там ще літати не вмів толком і не вміє. Обрав Вайлет. І здоровий, такий здоровецький, найбільший дракон, який майже ні з ким ніколи не поєднується, обрав Вайлет. Через те, що вона зробила дуже величний такий вчинок, скажімо, побігла захищати цього малюпусечку дракончика. Отже, вони її обрали. Що в результаті сталося? В результаті сталося, що в кінці я плакала, побачили, а книжка закінчилася дуже інтригуюче. Ну, прям мега інтригуюче. Якщо Ребекка Яррос хотіла, щоб прочитали другу частину, після останньої сторінки не читайте її ні в якому разі, якщо ви тільки почали читати, ну ви прям дуже собі зіпсуєте настрій, прям дуже. Не читайте останню сторінку. Я знаю, що в деяких є звичка читати останню сторінку, щоб там вже не дуже там переживати впродовж книжки, не читайте. Це просто вам буде вибух мозку після всього, коли ви прочитаєте останню сторінку. Це просто мега-мега класно. Мені дуже сподобалася світобудова, як вона пробудована, як вона прописана. Мені дуже сподобались персонажі, як вони пропрацьовані. Дуже класно, що тут було багато персонажів другорядних, і кожному потрішечки давали увагу, і це було дуже цікаво. Тобто вони якось брали участь в якомусь житті. Класно, мені сподобалося, що головна героїня не була типова в плані того, що вона на неї все звалилося, всі суперсили з неба.
А вона сама їх досягала. Дуже мені сподобалися дракони. Дракони дуже мені сподобалися. Прям perfect. Дракони — це клас. Якщо ви не читали фентезі, тільки хочете познайомитися з цим жанром, починайте з четвертого крила. Е, але потім ви можете трішечки розчаруватись в інших фентезі. А якщо ви любите читати фентезі і ще не прочитали четверте крило, що з вами не так? Читайте, беріть і читайте. Ну, а що? Мені дуже цікаво в другій частині, як розкриється її матір, як розкриється такий величезний секрет на кінці книжки, оце з останньої сторінки, і що взагалі буде відбуватися. Тому літом будемо з вами читати другу частину. Ну а на сьогодні все. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте пальчик вгору, напишіть коментар, яке відео ви хочете бачити наступним. Підписуйтесь на мій INSTAGRAM, там в мене дуже багато мотиваційних постів, відгуки на книжки, вірші і так далі. На мій TikTok, там теж дуже багато корисної інформації про саморозвиток. І я навіть почала вести свій Telegram. Я там деколи кружочки записую смішні, деколи голосові, типу подкастики такі на різні смішні теми. І загалом буду публікувати різну корисну інформацію. Там якраз таки в закріплених повідомленнях ви знайдете додаткові розділи до четвертого крила, які перекладені від імені Ксейдена. Ну а на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.